Добрий день, малята! Послухайте вірш Марійки Підгірянки, який називається "Мова". Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Малята, мова – це доля нашого народу. Наша мова багатша і всеосяжніша. Наша мова звучна, барвиста, співуча. Мова – це наша національна ознака. В мові наша культура, її святощі, її найцінніший скарб. За допомогою мнемотаблиці пропоную вам, малята, вивчити цей вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Кожен із нас має гордитися своєю чудовою мовою, адже вона того варта.